Я тут не здійснював агітації за, за Порошенка, я тут був як Микола Романишин, як звичайний виборець. Але я ще й посадова особа.
Ні, у вас, гол, у вас навіть тема голови районних рад за Петра Порошенка.
Але сьогодні це, це підписали так звернення до сьогодні. Але сьогодні окей.
Ну, але звернення, що суть не міняє, значить ви це підписали?
Сьогодні я перебуваю у відпустці і маю право говорити і бути суб'єктом політичного процесу, як будь-хто з вас.
А ви маєте показати нам номер розпорядження про агітацію?
Так, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, номер розпорядження, бо якщо ви голова районної ради, то саме ви його підписували.
Без проблем. Добре. Я, окей, я вам особисто скину тоді
Мені не треба особисто, мені треба, щоб люди бачили.
Ні, ви зараз можете.
Про те, що
Як зараз? Що я маю з ним ходити?
По WhatsApp скинемо, по
про те, що, а ви не
Добре.
Viber.
пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте номер, який ви підписували?
Я не пам'ятаю номера, тому що для того є відповідні люди.
Добре, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що ви зараз в даний момент здійснювали агітацію, як
Я не здійснив, це ваша версія, що я здійснював агітацію. Я висловив свою громадянську позицію.
е, ви висловлювали свою громадянську позицію, е, напряму закликаючи, напряму закликаючи,
Так. Я, ну це, це ваш коментар, нікого не закликаючи,
Можете підійти зі мною секунду?
напряму закликаючи е,
розумієте?
Можете
Ну, ми з вами
за
повідомити ще хто робив
поговоримо там,
голосування.
агітацію?
Ні, ви не відповіли, ви не
відповіли на ваші питання. Дякую.
П'ять голів районних рад, вони є
відповіли, тому що ви підписали звернення
Пан, пане, я перепрошую, ви зараз проходите з нами в Галицький відділ поліції для дачі пояснень.
зазначені в темі прес-конференції.
Я?
Так, ви.
З якого приводу?
З того приводу, що зараз повідомляють там ну, громадян.
А що ви?
А є що, а То, що ви робите агітацію?
Ми
Почекайте,
Є добре, а є
говоримо про
шановні.
якісь є провадження якісь
те, що органи місцеві,
Шановні, ви по
зареєстроване чи як?
посадові особи, так.
процедурі це зробіть. Я був на прес-конференції, треба було прийти і це все зайняти. Я, як Микола Романишин, як громадянин, виступав тут. То, що я підписався як голова районної ради, то не ви визначаєте, а суд визначає.
Той день ми знімалися.
Так що ви
Ми, щоб ми, щоб ми знали, хто
Це
Ну він що, затриманий
агітував.
так, це так
Окей,
чи як?
само.
послухайте мене.
Ні, ніхто.
Давайте мене.
Зараз я з вами, я не з вами говорю, я зараз говорю з
Він теж голова
Це так.
пане, я зараз з вами спілкуюся, куди ви
районної ради.
Я не маю зараз можливості зараз з вами
втікаєте?
Ну, у вас вільний час, ви ж в відпустці.
спілкуватися. Окей, а це моє право.
Добре, ваше право, покажіть ваші, будь ласка, документи.
Ви маєте...
А вон ще, ще, ще одна
Щоб вас викликати
А це пані Галина
пані пішла.
згідно
Я перепрошую, вон
Гречка.
законодавства, якщо ви зараз
Ви,
також пішла
відмовляєтесь.
ви в чому
пані, яка була також
Чекайте, ну
відмовляєтеся?
голова
Пані,
хлопці, раз вони
райради
ну прийти зі мною на дивіться,
підписались, відповідайте за свої.
Я пройду, але це не означає, в мене є свій час, який я не хочу зараз на, на поліцію.
я... Ні, там є будемо відповідати однозначно. А, а кого тоді мені, а кого тоді мені...
Хлопці, а що поліція просто так
Там інші голови районів.
Пане, куди ви йдете?
відпускає?
Голови районів тікають від поліції.
Куди ви йдете?
Вони всі втікають. Ганьба таким головам. Ви боїтесь за свої слова, просто навіть не хочете за них відповідати.
Ну, ну, що ми нормально говоримо, з вами спілкуємося, ну, нормально.
На скільки підставі ви хочете мене затримати?
Я, я вас не затримую.
А що ви робите?
Я вам пропоную прийти зі мною.
Пане Ярослав, чекайте, будемо радити.
З якого приводу?
З якого приводу дати пояснення. За рахунок того, що ви агітували за, за одного з кандидатів.
Ви подивіться, підніться в прес-клуб і напишіть, там є Микола Романишин.
Добре, ну.
Ви маєте якусь заяву чи як там?
У нас є повідомлення на сто два.
Окей. На кого?
Що агітує, потрібно, вас
Хто?
Я не розумію, що ми щось порушили, чи ми когось побили, це все.
Пане слідчий, відмовляюсь, дасте мені повістку, я прийду до вас. Дякую.
Ви скажіть, покажіть ваші документи, я вам покажу.
Я не ношу з собою документи в вільний час.
Ну, назвіться тоді, будь ласка.
Зубрицький Тарас.
Ви прізвище, ім'я по батькові ваше ще.
Зубрицький Тарас.
А я думаю, що ви спочатку повинні були представитись, правильно чи ні, пан?
Ну, а й- добре, я кажу, я не відмовляюся від того.
Хто ви є такі? Хто ви є такі?
Я слідчий Галицького відділу поліції. Хочете, я вам покажу документи, а ви покажіть.
Прізвище, прізвище, прізвище своє назвіть.
Лист, лист, лист.
Лис?
Так.
Добре.
Покажіть ви, будь ласка, документи.
Я не зобов'язаний вам показувати.
Як ви не зобов'язані працівнику поліції показувати документи?
Так не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Дайте пройти. Зачекайте, стійте. Я, ну, я як працівник поліції, я прошу вас показати ваші документи.
На підставі чого?
На підставі того для встановлення особи.
А для чого?
Потім вас повісткою викликати.
Для чого?
Потім вас повісткою викликати.
Для чого ви мене будете встановлювати особу?
Зайдіть в прес-клуб, там всі прізвища ваші є.
Там всі наші прізвища є.
Що ви,
І фамілія, і по батькові.
То скажіть ваше прізвище.
що ви комедію робите?
Пане Лис.
Ідіть, зайдіть у прес-клуб, там всі прізвища є.
То скажіть ваше прізвище.
Послухайте, а ви хто, хто ви такі?
Я слідчий.
Я що, порушую порядок? Чи що, слідчі?
Я вас повісткою хочу викликати.
Ви викликайте, там в прес-клубі всі прізвища є.
В клубі всі є.
Ви не грайте варіати, не, не робіть комедію з поліції, шановний.
Та я не роблю комедію, то ви робите комедію.
Я що, порушив правила дорожнього руху, чи я правила, чи я на когось напав, про що ви говорите мені, тут розказуєте?
Роман, не треба, нема про що.
В прес-клубі є всі.
Ви що, де, де, де ви знаходитесь?
Добре, добре, пане, добре.
Слідчі, добре, добре, то тобі добре якраз, шановний.
Я вам не тикав.
Ну вибачайте, вибачайте, шановні.
Чи ви?